Насамперед, дуже важко вирощувати е, зерно, посіяти, контролювати зріст шкідників, а потім бігати, е, ну, типу, хто скосить, а потім до сусіда на зберігання попросити. Е, Коротше, кожен хоче е, гроші за свій труд. Я згоден на сто відсотків, але просто є ринок. І коли, наприклад, е, фермеру каже, що зараз там ціна на соняшник, наприклад, там двадцять сім тисяч, він каже, я хочу сорок, якби, і то не високоолеїновий, що він там, наприклад, десь там можна якось дотягнути. Ну, він каже, я чекаю, я знаю, що всі дають сорок, то це зовсім інше питання. Але, ну, це не тільки фермерів, це кожен труд можна так оцінити. Ну, це, це дійсно оцінюється кожен труд. Перевізника, переробника, в-, той, хто вирощує, не знаю, посередника, тому що, ну, для вас там, пере, е, там, не знаю, пес-, посередник це хто, хто тако на телефоні позвонив і сказав, та, там можна купити, там можна продати, скинь мені сюди в карманчик, там сто мільйонів, і все. Ні, трошки по-іншому, е, працює ця вся схема. Тому, е, кожен труд має оцінюватися, я згоден, але є просто ринок, і як би ти не хотів би продати дорожче, типу, нас же ж це теж стосується, ми теж виробляємо з соняшника олію, і ми теж хочемо її продати за сто мільйонів, чим дорожче, тим краще. Але є ринок, який диктує правила, і ти можеш десь, ну, типу, плюс-мінус, там, поверху, понизу, по середній частині ринку йти. Але пригати вище ринка, ну, то нахрен ти нікому не надо, бо можна купити набагато дешевше.